Одного дня герой нашої історії Роман вирішив ретельно вивчати новини та події через соціальні мережі і медіа. Кожного ранку він включав свій смартфон і першим кроком відкривав соціальну мережу для того, щоб дізнатися останні новини та події. Найбільше, що йому подобалось читати, це соцопитування на різні теми, але особливо йому подобалась тема комп'ютерних ігор. Йому було цікаво дізнаватись, наскільки думка людей схожа з його думкою. Соцопитування захопили його дуже сильно. Кожного дня він читав і читав їх десятками статей. Одного дня Роман прочитав соцопитування, в якому людей питали, якого персонажа з даної гри ви вважаєте найсильнішим. Після того, як Роман прочитав це соцопитування, він був розлючений. Це була його найулюбленіша гра, і більшість людей обрали іншого персонажа, а не того, якого знав і обожнював Роман. Хлопець почав швидко розповсюджувати цю статтю своїм друзям, і на диво його ліпший друг Василь вже знав про цю статтю і порадив Романові подивитись ось цей сайт, де знаходиться велика база псевдосоціологів. Соціальні опитування створюються з різних причин і використовуються для різних цілей. Ось деякі з найпоширеніших причин: збір і аналіз даних, визначення громадської думки, вивчення поведінки споживачів, дослідження соціальних проблем, оцінка задоволеності та якості життя. Загалом соціологічні опитування допомагають суспільству отримувати інформацію та дані, які можуть бути важливими для прийняття рішень, розвитку суспільства та розуміння соціальних явищ. Любов Романа до соцопитувань з того часу не змінилась, але тепер він знає всіх псевдосоціологів України. Він більше їх не читає і вам не рекомендує.